Мої вітання, хто з нами і дивиться час. Сьогодні у вечірньому випуску мої колеги розкажуть вам про таке. Голосувати треба. Позиція закарпатців щодо виборів нарубали. Жителі Великого Березного страждають від лисих гір. Робочі питання. В Ужгороді засідав виконком. Своїми руками у Драгові люди самі ремонтують дороги. Майстер-клас від фахівців покращити надання адмінпослуг. Перші і найсолодші на Виноградівщині розповіли про секрети вирощування полуниці. Ще одне підтвердження безпосередньої участі Росії в дестабілізації ситуації на Україні. Двоє затриманих членів незаконних збройних формувань зізналися, що вони солдати російської армії, а в Україні для того, щоб готувати бойовиків. Їх затримали силовики, коли ті проводили розвідувальні дії в місцях розташування блокпостів учасників антитерористичної операції. При затриманні у бойовиків вилучено чотири ер пе ге, автомати Калашникова з гранатометами. Наразі затримані дають свідчення щодо своєї діяльності, яка спрямована на дестабілізацію ситуації у східних областях України. Кількість внутрішніх переселенців в Україні сягнула десяти тисяч. Про це йдеться у повідомленні агентства ООН у справах біженців. Переміщення українців з одного регіону в інший почалося перед березневим референдумом у Криму і з того часу стабільно зростає. Більшість переміщених осіб – це кримські татари, однак влада також нещодавно повідомила про збільшення кількості етнічних українців, росіян та змішаних сімей. Третина з них – це діти. Більшість сімей переїжджають до центральної України – сорок п'ять відсотків і двадцять шість відсотків до Західної України. Спонукає людей покидати свої домівки загальна небезпечна ситуація в державі, прямі особисті погрози та побоювання переслідувань через етнічне походження чи релігійні переконання. Позачергові президентські вибори відбудуться вже цієї неділі і, як зазначають експерти, народному волевиявленню все-таки бути. Ці вибори люди чекають з нетерпінням і явка повинна бути рекордною. Яка наразі передвиборна ситуація на Закарпатті? Своїми думками з журналістами М-студіо поділилися жителі Ужгорода.
Так, звичайно.
Піду, звичайно.
Обов'язково буду голосувати.
Так відповідають ужгородці на питання, чи будуть голосувати. Мовляв, позачергові вибори президента особливі. Аби вони відбулися, українці боролися не один місяць. Небесна сотня, спалені будівлі, анексія Криму, неоголошена війна з Росією. Здавалося б, нової влади кращого життя хоче кожен. Та тим не менше, соціологічні дослідження говорять про інше. Тільки п'ятдесят відсотків українців готові взяти участь у виборах президента. Низьку активність демонструють жителі Донбасу та Півдня. А от ужгородці на вибори покладають великі надії.
Треба навести лад в державі.
Проявити свою позицію громадську. Ну, піду обов'язково.
Така ситуація тепер, що якби і революція, і війна йде, і взагалі, ну, Вважаю, що взагалі кожен должен прийти і проголосувати.
Зважаючи на ситуацію в країні, мають надію, одного туру для волевиявлення вистачить. Ужгородці дивуються, як можна проігнорувати вибори, тим паче за такої ситуації в державі. Соціологічне дослідження, яке проводили в Ужгороді в кінці березня, показало, містяни свідомо підійшли до виборчого процесу. На питання, чи будете голосувати, так відповіло шістдесят п'ять відсотків опитаних, двадцять п'ять відсотків сказали швидше за все. Те, що жителі прагнуть нової влади, доводять і черги в О В К. Тут представники Д В К здають заяви щодо внесення осіб в уточнені списки виборців.
Дуже цікавий, це такий район специфічний, Можайського вулиця. Да? Люди дуже раді, навіть як діти радіють, що їх запрошують на вибори.
Заяви хіба що люди не спроможні самостійно пересуватися, інакше нема заяв. Зацікавлені, певно, що зацікавлені. Приходять, провіряють, чи вони є у списку, хочуть голосувати. Певно, що зацікавлені.
Представники дільниць кажуть, здивовані такою кількістю заяв. На їх переконання, це свідчить про зацікавленість у виборах.
Зацікавлені, це в їхньому житті надзвичайна ситуація, і вони дуже раді.
Люди хочуть нової влади, мирного та кращого життя. І все це можуть самі собі влаштувати, впевнений пан Янош. Єдине, що для цього потрібно, прийти на вибори двадцять п'ятого травня з паспортом і поставити галочку в бюлетені.
Про важливість президентських виборів заговорили також і політологи. Більшість з них бачать президента не тільки як гаранта Конституції, а й як національного лідера, що може вивести Україну з кризи. Додають, важливо провести вибори в один тур, адже затягування часу украй небезпечне. Таку позицію розділяють і жителі найбільшого району області – Тячівського.
Україні вкрай важливо обрати президента вже в першому турі. Такої думки дійшли провідні політологи України, аналізуючи внутрішню та зовнішню політичну ситуацію. Зокрема, на думку президента Української академії політичних наук Миколи Михальченка, проведення виборів в один тур дозволить країні швидше приступити до вирішення проблем та врегулювання ситуації всередині країни. В тому, що важливо проголосувати двадцять п'ятого травня на президентських виборах, переконана й більшість закарпатців. В Тячеві люди кажуть, прийдуть і будуть голосувати, і закликають до цього всіх.
За зміни в нашій державі на краще.
Конечно, чтобы решить судьбу Украины. Обязательно.
Надо вырвать какого-то президента хорошего. Мы ж у провале.
Проголосувати треба.
Обрання президента в першому турі дозволить країні вже наприкінці травня розв'язати кризу. Отже, другий тур виборів – це додаткові три тижні, які використовуватиме Росія для ще більшої дестабілізації ситуації на Сході. Другий момент – основна частина фінансової допомоги від Євросоюзу надійде лише після обрання президента, кажуть політологи. Згідні з ними і закарпатці.
Обрання президента дасть змогу покращити, на нашу думку, як економічну ситуацію в державі, так і е, <clears throat> налагодити е, мирні процеси на сході нашої держави.
На кожному з нас лежить велика відповідальність багатьох втрачених життів. І не дай Бог допускати нових жертв.
Якщо ми виконаємо цей свій громадянський обов'язок, я думаю, що доля нашої держави, наша доля повернеться на краще.
Політологи наголошують, аби вибори відбулись в один тур, дуже важливо, зважаючи на агресію Росії, а також скрутну економічну ситуацію. Окрім того, проведення виборів в один тур дозволить зекономити ще й чимало часу, адже в іншому випадку легітимного президента країна отримає ще не скоро. Тож, кажуть люди, двадцять п'ятого травня таки варто знайти кілька хвилин, аби прийти на дільниці і проголосувати.
Жителі Великого Березного вдарили на сполох через масову вирубку лісу. Буревій, який лютував минулого тижня на Закарпатті, повиривав з коренем сотні дерев. Люди, що живуть під майже лисою горою, бояться за свої домівки, адже в будь-який момент може статися ще й зсув ґрунту. Андрій Білканич продовжить.
На Великоберезнянщині незаконна вирубка лісу триває. І хоч небайдужі місцеві намагаються протидіяти свавіллю, результату, на жаль, це поки що не приносить. Однак вирубані галявини вже створили проблему. Сильний буревій, який лютував на Закарпатті минулого тижня, призвів до того, що сотні дерев були вирвані з корінням.
За тим цілим бугром від самої Берештанової зрізали ліс. І буря тут от бурелом не мав де ще задіти, йому мусив. Тут он наробив такі чудеса.
Жителі стверджують, щоденно з гір у невідомому напрямку вантажівками везуть тонни лісу. Через важку техніку дорога в жахливому стані. Та не це турбує ромське населення, яке проживає біля лісу. Не маючи газу, вони намагаються запастись на зиму дровами. Однак збирати сухе гілля правоохоронці не дозволяють, хоча варварам-лісорубам воно все одно не згодиться. Подекуди, кажуть великоберезнянці, звинувачують у незаконній вирубці лісу саме ромське населення.
Та за дрива нас зімили сухостой такі на землі. Ми то позбирали, все як має бути. У нас гаїчники, ті гаї, дімили тут і гайники їмили і почали на нас списувати всі дерева. Там порізані, пні, видко, що пилом, ми офісом то рубали такі конари. І на нас все списали, і тепер нам суд має бути. І все, і то на нас списали, а ми то не робили. Вони там ріжуть а, тими каймонами, тими грузовими машинами ріжуть і на нас все списують. А ми то не робимо.
Під майже лисою горою знаходяться домівки людей, які можуть опинитися під землею. Адже на горі через масову вирубку лісу може статися зсув ґрунту. Щоб цього не трапилось, тут уже давно встановили спеціальні підпори. Однак сьогодні встояти перед стихією вони навряд чи зможуть.
Там сваї, ну вже маленько сваї вже пішли, дали собі ход сваї, бо, бо лі, ліса не є, то коріння тримать швидко, ви розумієте? І то вони вже не мали нігде кинути агроліс. І вони вже там вирізали. І за те, що був квадрат, вирізаний великий квадрат, і за то вітер поваляв шиткі, ну то це Нітковиця кличе.
Під горою знаходиться газопровід та нафтопровід, а це при зсувах ґрунту, який тримали дерева, та вимивання його водою може призвести до техногенної катастрофи. Річка Уж, яка протікає нижче, може стати її першою жертвою.
Що я думав, що тут дуже велика загроза, най, я не знаю, най держава або хто там, які мають средства, да, Загроза, екологічна загроза, якщо тут є нефтопровод, значить може сорвати, то річка пострадає, риба пострадає, все пострадає. І тим паче люди, народ, який тут проживає, все знесе у, у Березний, у річку.
Жителі кажуть, ця проблема – справа рук людини, а буревій лише показав, наскільки вона небезпечна. Що буде далі, покаже час. Однак люди запевняють, уже сьогодні потрібно докласти максимум зусиль, аби протидіяти цій загрозі.
Відтепер довідки про склад сім'ї в Ужгороді видаватимуть безкоштовно. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому. Також розглянули робочі питання, серед них заміна місця розміщення рекламних білбордів за існуючими договорами, видача дозволів на вуличну торгівлю та збільшення площі літніх терас для закладів в центральній частині міста. Не оминули і наболіле питання паркування. Олена Смерека далі.
Довідку про склад сім'ї безкоштовно. Рішенням виконкому ухвалили саме таке трактування одного з пунктів діяльності структури. Відповідне подання внесла прокуратура міста. Міськвиконком його одноголосно підтримав. Викликане втручання численними скаргами мешканців, які роками ігнорували. Разом із тим комунальні служби вимагали хто оплату, хто погашення боргів, а хто взагалі відмовляв.
Ти маєш прийти в ЖЕК, написати заяву, її отримати і все. Ці довідки вони мають надаватися без будь-яких додаткових умов, без будь-яких ускладнень. Якщо будуть ускладнення, думаю, ужгородці знають шлях до міської ради, повідомлять мене, і там вже будемо приймати рішення.
Також узгодили розміщення білбордів на околиці міста. Нагадаємо, минулого місяця члени виконкому дійшли домовленості з одним із підприємців. Той добровільно зняв рекламу в центрі міста. Договір переуклали щодо іншого місця лише до жовтня поточного року. Доти діяла б оренда за старим документом. А от у розміщенні нових торгових точок в центрі відмовили через зовнішній вигляд червоних наметів із поліуретану. Вже діючі кілька терас кафе збільшили в розмірі.
Поміряли, виявили, що більша площа по факту, склали два протоколи про порушення, які будуть розглядатися на адмінкомісії. І запропоновано було підприємцям, щоб збільшити, вони погодились, в принципі.
Ну, я думаю, це правильний підхід.
Спірним стало питання розміщення дитячих атракціонів поряд із закладами, а саме, чи мають за них також сплачувати оренду.
Але якщо я в кафе не сижу, а я хочу, щоб моя дитина поскакала на батуті.
Для кого? Для
Це безкоштовно чи це не безкоштовно? Роз'ясніть, будь ласка, нам.
Можна, я поясню. Я вже
Да бо тут ніде безкоштовно нема, всі платять, де безкоштовно?
Я не розумію, якщо це платне, тоді він має за це платити в місто Ужгород, бюджет міста. А якщо це не платне, тоді немає.
Питання наразі залишилось відкритим, однак його вивченням вже найближчим часом займеться відповідна комісія. Поза порядком денним обговорили паркування, зокрема на площі Петефі. Віктор Щадей повідомив, що до парковки шляхом обговорення прийняли компромісне рішення.
Її розширили на кілька метрів, інша частина, безумовно, залишається пішохідною від зони, де бруківка починається. І якраз спілкувалися ми, є така ідея, я її повністю підтримав. Люди от запропонували, що Звернутися до Державтоінспекції, щоб вони виділили одну людину, і ця одна людина буде постійно закріплена за центральну частину міста. Це від Петефі, Набережна, Корзо, Корятовича.
В обов'язки входитиме постійне патрулювання і, звісно, штрафування водіїв за порушення правил парковки. Запрацювати схема має вже найближчим часом. В ефективності не сумніваються, адже порушників каратимуть одразу гривнею, особливо за заїзд на пішохідну зону.
Мукачево розфарбували у національні кольори. Активна молодь міста разом з тими, кого така ідея зацікавила, озброївшись фарбами, валиками та драбиною, вирушила підкоряти чотири та двометрові бетонні літери при в'їзді в місто з боку обласного центру. Робота була неважкою, навпаки, активісти завзято фарбували та обводили контури. Додам, що це не перший випадок перефарбування назв міст у блакитно-жовтий. Такий вчинок, пояснили активісти, краще за все свідчить про настрої жителів населеного пункту. Далі у продовженні випуску не менш цікава інформація. Своїми руками у Драгові люди самі ремонтують дороги. Майстер-клас від фахівців покращити надання адмінпослуг. Перші і найсолодші на Виноградівщині розповіли про секрети вирощування полуниці. На Хустщині селяни взялися самі власним коштом ремонтувати дорогу державного значення. Мова про громаду Драгова та Заброді. Перші вже довели справу до кінця і майже сім кілометрів автошляху зараз як нові. Латали ями, щоправда, бетоном. Вікторія Василинець продовжить.
Центральна вулиця Хуського Драгова ще донедавна була як решето, повністю вкрита ямами. Вирішити дорожню проблему досі ніяк не вдавалося, бо фінансова криза в державі гальмувала процес. Селяни зважилися на рішучий крок – самотужки відремонтували головну вулицю села, адже відтягувати ремонт до настання кращих часів уже було нікуди.
Організувалася вся молодь. Всі. То була ініціатива таких маленьких діточок до таких школьників. То і була їхня ідея. То все вони робили. І ми їм допомагали, кого один був. Ми приходили, в місті з ними робили. І так ми зробили. Були вже такі ями глибокі, що ми вже били під дором на машині. Вже не можна було проїхати. Тут треба було доці доїжджати там п'ять кілометрів. Треба було доїжджати, я знаю, п'ятнадцять минут, бо ту яму побіжати.
Люди добровільно зносили кошти. Почалося без копійка, не було. Але як увиділи, що роблять, самі почали цемент возити, ну все геть, і кошти давали. І молодці, я їм лише дякую.
Не чекаючи вже допомоги ні від району, ані від області, місцеві самі взялися ремонтувати сільський шлях протяжністю майже сім кілометрів. Латали ями бетоном, витратили не одну тонну.
Ну, двадцять п'ять камазів мінімально шутру. Шутер то є щерки з ріки, двадцять п'ять камазів шутру і десять камазів бетону, е, цього Цементу лише на Драгово пішло. Потім лісничество далі, вже не знаю скільки, і Забродь там вийшов весь народ, я не знаю, скільки вони потратили. Теж багато, у них там дуже багато бетонували.
Звісно, ідеально заасфальтовану дорогу зробити важко, але намагалися робити все раціонально. А щоб зберегти надовго зроблене, потрібна державна допомога. На співпрацю з владою селяни і сподіваються.
Дуже б хотіли, щоб вони нам допомогли хоч у чомусь, хоч зберегти це, що ми зробили тепер, там, допомогти нам просмолити дорогу цю, вкрити гравієм, зробити хоч якусь подушку, щоб вона довше продержалась. Я розумію, що в держави коштів немає, але я думаю, що якщо ми так зробили, то ми допоможемо і державі, тільки щоб вона хоч якусь краплю внесла нам в наш розвиток нашого села.
Місцеві додають, якщо після такого кроку громади влада не піде на зустріч, селяни готові і до рішучих дій.
То ми будемо блокувати їм заправки, будемо контролювати їхні заправки самі, будемо одного чоловіка поставимо, там він буде писати, скільки продали солярки. тридцять процентів йде на дороги, десять ще процентів йде в бюджет, сорок процентів це великі гроші, що вони, я не знаю, як вони кажуть, що немає грошей.
У рамках профілактичних заходів під умовною назвою «МАК» у Мукачеві правоохоронці викрили підпільну нарколабораторію, яку у себе вдома облаштував тридцятирічний мукачевець. У ході обшуку вилучили вісімдесят вісім саджанців коноплі.
На горищі приватного двоповерхового будинку чоловік облаштував собі спеціальне приміщення, де вирощував коноплю. Тут, з його пояснень, як стало відомо, він спочатку придбав насіння коноплі. На запитання правоохоронців, для чого йому така кількість коноплі, чоловік пояснив, що це суто для власного вживання. Відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За даним фактом тривають перевірки.
Для своїх рослин агроном створив оптимальні умови з постійним світловим та температурним режимом. Використовував навіть добрива та спеціально очищену воду. Окрім того, у чоловіка виявили набої та пакет з вибухівкою. Всі предмети вилучили та направили на експертизу. В обласному центрі відбувся семінар-тренінг для працівників Центру надання адміністративних послуг. За два дні, які триватиме тренінг, фахівці з Києва, Вінниці та Львова проведуть теоретичні та практичні навчання по підвищенню та якісній роботі центру. Побувала там і наша знімальна група.
Згідно із законом України про надання адмінпослуг, з першого січня дві тисячі дванадцятого року всі міста обласного значення та районні центри повинні утворити центри надання адміністративних послуг. Допомогти закарпатцям приїхали фахівці з Києва, Вінниці та Львова.
Мета нашого візиту полягає в тому, щоб у співпраці з Ужгородською міською радою допомогти створити найкращий центр надання адмінпослуг для мешканців Ужгорода, а також для мешканців районів Закарпатської області, тому що за законом про адміністративні послуги з першого січня дві тисячі дванадцятого року всі великі міста, міста обласного значення і всі райони повинні були утворити центр надання адмінпослуг.
Але цей процес не просто реалізовувався, впроваджувався.
Говорили про те, що людям доводиться чимало ходити по кабінетах чиновників, аби отримати ті чи інші довідки. Із прийняттям закону цю процедуру мають спростити. Надавати послуги має спеціальний центр при органах місцевого самоврядування або виконавчої влади.
На даний момент ми надаємо шістдесят сім видів адміністративних послуг і співпрацюємо з десятьма структурними підрозділами міської ради. Наразі ведеться робота по розширенню кількості адміністративних послуг і, звичайно, учасників цього процесу, тобто суб'єктів надання адмінпослуг. Зокрема, це стосується управління юстиції, міграційної служби, Держземагентства.
Як зазначив виконуючий обов'язки Ужгородського міського голови, центр із надання адмінпослуг діє лише кілька місяців, однак результат його роботи уже помітний. Людям, які потребують тих чи інших послуг, центр допоміг.
Центр надання послуг працює всього кілька місяців, але вже видно практичний результат, тому що полегшується завдання для людей, які хочуть, для жителів міста, які ті чи інші послуги потребують, вони можуть простіше ці ж документи здавати, уникати різних посередницьких структур. Ті, які ще є недоліки там, по законодавчого характеру, програмного забезпечення, фінансування і так далі, думаю, в Києві їх системно вирішать в загальному українському плані масштабі.
Семінар-тренінг для працівників центру буде тривати два дні. У перший – теоретичні заняття, а вже наступного – практичні. Організатори сподіваються таким чином покращити якість надання послуг.
У Мукачеві перейменування вулиць триває. Цього разу вирішили ощасливити жителів Пролетарської. Зараз вони живуть на Щасливій. Там, де зараз будинки, раніше було поле, тож для мешканців цієї вулиці назва має свою історію. Про перейменування та в чому запевнив міський голова тих, хто зараз живе на Щасливій, далі в сюжеті.
Жителі вулиці Пролетарської ощасливили. Тепер вони живуть на Щасливій. Перейменували вулицю недавно.
Це ми дізналися від е, чужих людей, які шукали нашу вулицю Пролетарську, а оказалося, що ми щасливі. А, а по-друге, ми ще узнали, що е, запрошення ми отримали, отримали на президентські вибори. Це було прошлий тиждень. Вже вулиця була перейменована.
Для кожного жителя вулиця має свою історію. Раніше на місці дванадцяти будинків було поле.
Ми щасливі були в нашій маленькій пролетарській вулиці, котрі у нас усе шутили. Ну, шутя так казали, що ми істинні пролетари, бо ми переживали всякі тяжкі времена і всякі е, ситуації.
Пані Маргарита каже, стара назва вулиці для неї рідна.
Ми привикли, считайте, я кажу, п'ятдесят вісім років тут прожила.
Ну, а тепер догадуватися, яка вулиця інша, і все в нас, всі документи, всі на таку. Ну, а й всі люблять. Наша вулиця все дружна була.
Про перейменування вулиці дізналися від сусідів та із запрошень на вибори. Хоча не всі отримали запрошення на вулицю Щасливу, деяким прийшло повідомлення на стару адресу. Жителі вулиці звернулися до міського голови з проханням залишити стару назву, адже бояться, що такі зміни додадуть клопоту з документами. Золтан Ленділ запевняє, хвилюватися не варто.
Міняти нічого не треба буде. Тобто ті документи, починаючи з паспортів, актів на право власності на землю і все інше, воно залишається. Якщо людина уже після перейменування отримує якийсь документ, уже за назвою вулиці не Червоноармійська, а вулиця Університетська, то в дужках пишеться колишня Червоноармійська. І так буде це до тих пір, поки всі документи не будуть поміняні, а може і п'ять, і десять років.
Жителі сподіваються, що із зміною назви вулиці вони таки стануть щасливими.
На Закарпатті триває полуничний сезон. Цього року ароматна ягода через теплу весну дозріла трохи швидше, ніж зазвичай. Жителі Виноградівщини традиційно ласують полуницею першими. Місцеві кажуть, їх ягоди найароматніші та найсмачніші. Чи підтвердить це Світлана Комлєва? Далі в її матеріалі.
Найсмачніша полуниця лише з власного городу, переконана пані Валентина. Про цю ароматну ягоду жінка знає все – як доглядати, коли поливати, чим підживлювати. Тішиться, цього року полуниця вродила на диво.
Ну, а збір дуже гарний, самі бачите, яка велика клубніка. Збираємо вже дванадцятий раз. І є трошечки дрібненької, але то дуже багато, в основному така велика.
Травень-червень для родини гаряча пора. Хоч роботи на городі вистачає на весь рік, у сезон доводиться викладатись на всі сто.
Треба обійти, треба прополоти, якщо є травичка, прополоти, і починають вусики. Я тут уже вусики до, бачите, до плодоношення теж три рази, чотири рази, три-чотири рази вусики обривала, тому що тоді сила йде в вусики. От зараз теж вусиків стільки багато, що зараз кожен день буду працювати над вусиками. Отак, не більше дванадцять сотин, тому що стільки ми в змозі чистенько, акуратно дотримуватися та й підкормлювати, та й стільки і робимо. Ну, але віддача дуже гарна. Ми не жаліємося.
Час збору врожаю недовгий, всього кілька тижнів. Збирають ягоду по мірі дозрівання, приблизно раз на два дні. Озброївшись відрами, всі члени родини зазвичай виходять на город рано вранці. Тут і снідають, і обідають, і вечеряють. п'ятнадцять-двадцять хвилин під палючим сонцем, в результаті повне відро ароматних ягід. Проблем зі збутом немає, товар забирають прямо з городу. Є навіть і такі, хто приходить сюди як на екскурсію, лише для того, аби сфотографувати диво-ягоду. Та пані Валентина, як гостинна господиня, ніколи без ароматних гостинців не відпускає. З одного такого куща можна зірвати до вісімдесяти ягід. Найбільша полуниця зазвичай ховається всередині.
Ось така ягода важить приблизно сімдесят грамів. Є у пані Валентини і своя особлива таємниця. Як виростити найсмачнішу та найароматнішу ягоду, не приховує ні від кого.
Треба любити. Кожен ранок мій чоловік виходить, це перше виходимо в город, руки взад і дивиться, проходить сюди, туди. Треба любити. Треба цю справу любити, бо скільки їх не беруться, не виходить. Виходить того, хто, хто дійсно дуже любить.
Ягода не лише смачна, а ще й екологічно чиста, запевняють господарі. При вирощуванні полуниці ні краплі хімії.
На даному полі весь виробничий цикл, починаючи від висадки клубніки і закінчуючи захистом від шкідників, проводиться без застосування будь-яких хімічних добрив або гербіцидів. Продукт абсолютно безпечний для здоров'я, корисний, має прекрасний товарний вид і користується попитом на ринку.
Як і більшість садівників, господарі міні-полуничної плантації вважають цю ягоду справжньою королевою літа.
Чоловік займається цим, вручну зробив, такий горб.
Єдиний недолік – полуничний сезон недовгий, тож варто встигнути насолодитись неперевершеним смаком літа.
Цим завершую випуск на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Квартирні пограбування, як уберегти своє майно. Неповнолітнім заборонено, чому дітям продовжують продавати алкоголь. Лічені дні, вибори і ставлення до них закарпатців. Такою була інформаційна середа. У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте здорові!